Вітаю вас, друзі, у секторі мистецтв Тернопільської обласної бібліотеки для молоді. Я вітаю усіх сьогоднішнім святом, тому що в нас, в нашому секторі, сьогодні свято. Відкриття виставки нашої художниці Світлани Шинкаренко "Джерело натхнення". Вітаю вас, друзі, у нас тісна співпраця із Тернопільським фаховим кооперативним фаховим коледжем, особливо із відділенням дизайн. Я вітаю вас, друзі. Я вітаю всіх гостей, які запрошені нашою художницею. Вітаю засоби масової інформації. Я вітаю сьогоднішнім нашим святом. Ви знаєте, що професія художника — це складна, складна річ. Вона потребує від людини багато уваги, багато сили, енергії і любові, любові до прекрасного. Адже людина хоче змінитися сама і хоче змінити навколишній світ. Це полягає, напевно, ідея нашого мистецтва, нашого художника. І це співзвучне із нашою гостею Світланою Шинкаренко. Сьогодні ми будемо говорити про неї, про її творчість, про її картини. І я з радістю запрошую її до себе. Світлана, будь ласка. І сьогодні ми з вами будемо говорити, так як я вже сказала друзям, говорити про вас, про ваше мистецтво і про ваші картини. І зразу ж перше запитання хочу сказати, що ви не є корінна тернополянка. Спілкуючись з вами, я зрозуміла, що ви не є корінна тернополянка. Нашим друзям, хто не знає, то хочу сказати, що ви народилися у Литві. В Литві, у місті Вільнюс. Дитинство і юнацькі роки пані Світлани пройшли у Ленінграді, так? Ну, зараз Санкт-Петербург, в Росії, де ви і закінчили
художньо-графічне, <laughs> педагогічне, так.
Художньо-графічне педагогічне училище. І хочу сказати, що у пані Світлани за цей весь період є багато напрацювань. Тобто ви працювали де? У Красноярську, наскільки я знаю.
Так, у Красноярську.
А як ви потрапили до нашого файного міста Тернополя?
Ну, то складний період був, був Чорнобиль.
Жила, мешкала в Прип'яті. Ну, і евакуйована до Тернополя з Прип'яті.
Тобто після
Після аварії, так.
1986 року ви проживаєте в нашому Тернополі.
Так.
Ну, хочу сказати, що у цьому нашому місті пані Світлана потужно почала працювати, тому що знайшла своїх однодумців.
Так. Познайомилася з гуртом «Первоцвіт», з художниками тернопільськими, їздили на пленери.
Ну,
дуже цікавий був період.
Період, тому що я хочу сказати, що для художника це основне праця. Праця і бажання хотіти що творити. А творча людина, вона завжди знайде своїх однодумців, і так ви знайшли це об'єднання художників «Первоцвіт». Ви багато були на пленерах, обласних пленерах, міжнародних пленерах.
Так.
А от скажіть, в яких виставках ви брали участь? У вас дуже багато виставок.
Ой, ну, багато, багато виставок було персональних і в Тернополі, і в Польщі, і в Росії. В Польщі на багатьох пленерах була міжнародних, бо приглашають, запрошують. От. Дуже цікаво, бо приїжджають люди з різних країн. Із Чехії, із Словакії, з Білорусі.
Ну, цікаво поспілкуватися з
Так. Були з Італії, були з Америки.
Ну, так.
Спілкування було просто чудове.
Так, чудово, неймовірно, тому що для художника це, знаєте, як попасти, як рибі попасти в свою стихію, в воду, так само і художнику поспілкуватися, попрацювати.
З однодумцями.
Так, з однодумцями.
Так,
Ну, творча людина, вона завжди знайде собі однодумців, я так думаю. Ну, ви знаєте, нас вчили, що не хвалися, хай тебе люди похвалять. То я хочу сказати, що хочу вас похвалити, пані Світлано.
Дякую.
Хочу сказати, що за цей період, коли вона в нас в нашому Тернополі і в Україні, то ви тут у Тернополі здобули звання народного майстра, майстра народних художніх промислів. Це в живописі. У 2015 році, я вам підгадаю, можливо, ви, але ж ви ж мусите про себе знати. В 2015 році у Польщі вас нагородили срібною медаллю. Так?
Так.
Срібною медаллю.
Було таке.
Товариства імені Хиполіта Цегельського.
Цегельського.
Цегельського, це було в Познані. А у 2019 році ви стали лауреатом так, обласного конкурсу імені Олени Кульчицької серед аматорів образотворчого мистецтва та майстрів народних художніх промислів.
Так.
Ви були у номінації «Графіка». До речі, тут є акварель, ваші роботи, і так само монотипії. Монотипії, вони специфічні, тому що, як на мене, на мій погляд, тому що кожна людина бачить Щось своє в цій монотипії.
щось своє.
Ну, із назв, це значить, це ви побачили це, ви теж побачили зародження, ви побачили перший сніг.
Сніг,
тобто це все залежить від того, від бачення художника.
Так.
Наша виставка називається «Джерело натхнення». То от хотіла би вас запитатися, усе все, ну, звідки ви черпаєте то джерело? Яке ваше джерело натхнення?
О, Джерел багато, <laughs> дуже багато джерел.
з чого ви черпаєте?
Ну, майже все, що бачиш в цьому житті. Це може бути якийсь листочок цікавий, це може бути якийсь захід сонця, це може бути цікава людина, бо я не виставляла портрети, бо маю багато портретів. І тому
від чогось відштовхується.
Так, натхнення то такий поштовх до праці, до самовираження.
Я завжди говорила, що, ви знаєте, проста людина, наприклад, от творча людина і проста пересічна людина гуляє по лісу, так? Творча людина, проста людина переступить через ту гілочку якогось там дерева. А творча людина, вона підніме цю гілочку, обдивиться і так щось зачистить, щось зробить, і вже раз, і якийсь шедевр. <laughs> Ну, окрім живопису, акварелей, монотипії, у вас, нашої гості Світлани Шинкаренко, є ще одне захоплення. І це захоплення ми бачимо отут з правої сторони біля нас.
Так, так.
Хочу запитатися, скажіть мені, будь ласка, ну це, напевно, що дуже недавно ви почали цим займатися.
Ні, десь 7 місяців.
Ну, і воно видно в тому, що ви вдосконалюєте себе, вдосконалюєте свої вироби. Ну, такі вироби колись були і традиційні вироби, і зараз сучасні. Їх використовують в інтер'єрах, використовують десь в міських зонах, використовують як прикраси. Ну, у вас є така течія, це прикраси, жіночі прикраси.
Так, біжутерія. Біжутерія.
Ну, скажіть мені, будь ласка, ну, це дуже кропітлива робота, наскільки я розумію.
Дуже, дуже трудоємкий процес. Дуже.
Тому що вам прийшлося все знати, як...
Так, від початку, практично з нуля.
Так, практично з нуля. Але ви десь вчилися чи ви просто...
Ну, можна сказати, Можна сказати, що самоучка.
Звідки ви? Ну, бачите? Так. <laughs> Я хочу вам поаплодувати, тому що роботи, хто з наших друзів і з гостей підійде, ну, перед нашою виставкою, перед початком виставки підходили друзі і казали: «Світлано, твої вироби — це шедевр». Хочу запросити, ну, так як я вже сказала, що хай хвалять інші люди. Хочу запросити до слова вашого колегу, людину, яка з вами їздить на пленери, на міжнародні пленери, до Польщі, я знаю. Хочу запросити до слова Володимира Якубовського. Він є заслужений художник України, а також він є головним художником театру актора і ляльки. Володимир Якубовський, будь ласка.
Добрий день. Я вас в першу чергу хочу привітати з святом, тому що це дійсно свято. Це свято не тільки для художника, який виставився, хоча це, звичайно, що свято, а свято всіх нас, хто може, хто має можливість і таку приємність побачити ці всі твори. Вони ще, напевно, з місяць будуть радувати наших людей, тернополян і все. Але я вам відкрию невеличкий секрет. Справа в тому, що Світлана сказала, що ми на пленерах буваємо. Світлана з 86-го, я з 87-го року в Тернополі, але ми не бачились, не зналися. І я приїжджаю у Польщу на один з пленерів, дуже гарний пленер там. І там ми познайомилися, уявляєте, то вже 15 років, як ми так десь там пересікаємося час від часу, тому що пленери бувають різні. Я на одному, Світлана на іншому, але ми вперше там познайомились, тому мені дуже приємно.
Це ж треба так,
Так, де є Тернопіль, так, вроді би маленькі провінції, мали би десь бачитись, бо це я з 95-го року член спілки художників, і Світлана виставляється постійно, тому, ну, отак сталося, бачите, що в Польщі.
І мені навіть це дуже приємно, тому що і мене, і її туди запросили. Не просто запрошують. Бували такі пленери, що з 15 людей на тому пленері, напевно, що третина, це десь п'ятеро художників, не просто з України, а іменно з Тернополя. І от уявляєте собі, поляки дуже щасливі, коли українці приїжджають, тому що українці трудолюбиві. Ми як приїжджаємо день і ніч раненько, ті, перепрошую, дрихнуть собі всі, а ми до роботи, бігом, етюдник, вперед побігли. Там, як правило, буває, що за один, ну, той пленеровий сеанс, там 10-12 днів, як виходить, треба дві роботи зробити, залишити, потім попленерова виставка. А ми, художники з Тернополя, <laughs> намалюємо стільки, що тих польських і не видно. І, як правило, там, ну, професійність, майстерність і саме таке бажання творити від українських художників, це дуже імпонує полякам. Вони бачать, що зараз трошки в нас пандемія була, тепер третій рік війни, то менше приїжджають, вони бідкаються, що, на жаль, пленери їхні, але там бомбезні пленери, там, коли молоді наші майбутні митці з часом потраплять на ці пленери, то дуже цікаво. Світлана говорила, що там багато з цілого світу, там і з Фінляндії бувають люди, і чехи, словаки, німці. Є чому повчитися, але хочу вам сказати, що більше вони в нас вчаться, ніж ми в них.
Так, я так думаю, Я мовчу, але хочу сказати, що ми, українці,
так, все ж таки більше в нас вчаться, тому що я кажу, ми приїжджаємо, один художник видає по 10-12 робіт, а той з трудом, з таким потугами <laughs> зробить тих дві, які потрібно. От, але я хочу сказати, за той період, більше 15 років, що ми знайомі, то у Світлани дуже великий прогрес, просто неймовірний. Те, що вона займається аквареллю, акварель дуже складна техніка.
Так, я хотіла сказати, що акварель це дуже
сама складна, тому що, ви розумієте, один раз проклав, наступний мазок вже приглушує відтінок того кольору, він стає гірший. Тому один раз покласти і на місці, і з тою тональністю, інтенсивністю, це майстерність така треба,
це не те, що живопис, не в образу живописцям і не в образу пані Світлані, що мені здається, що живопис трошки легше малювати, тому
там що простіше, не той відтінок, ви можете зверху перекласти,
так, намалювати, так, перемалювати це.
Олійними фарбами там і штукатурі такими цими шарами, що, ну, він так вважає. Але я в чомусь заздрю Світланці, в чому? Тому що Вона вважає себе аматором, немає на неї, не тисне той школярство таке, знаєте, що от викладачі, ти мусиш так, ти мусиш то, ті кольори несумісні, ще щось. Вона про то не думає.
Ну, знаєте, я кажу, я художник, я так бачу.
Так, вона думає, як вона бачить, і це в неї добре виходить, розумієте, що можна так казати, я так бачу, ну, але ти так бачиш, а <laughs> чомусь іншим не подобається. Я знаю, що мистецтво Світлани дуже багатьом подобається. Вона в Польщі мала багато виставок. От пройшла, пленер відбувся, і там місцевість, де проходив пленер, Світлану запрошують з персональною виставкою. Вона виставляє там купу робіт, всі у захваті, і щось і продається, тому це...
А ви, до речі, пані Світлано, говорили, що підрахували, скільки ваших картин там у Польщі?
За більше 80.
Більше 80. Це, напевно, теж про щось говорить.
Та вони там лишилися, вони радують око і серце, і про наш край гарно залишають якийсь відтінок такий
Ну, про наш край, про нашу країну.
Відтінок.
Кожен, хто може і як може на своєму місці, докладається до
того зусилля, бо бачите, вроді би трагедія така сталася в Чорнобилі, Світланка опинилась тут, у наших краях. Але я думаю, вона не шкодує, що потрапила до Тернополя.
Це вже рідне місто.
Це вже рідне стало.
Воно видно і по її картинах, тому що оце позаду можемо побачити. Я навіть зразу сказала, пані Світлана, це наш Тернопіль.
Так,
так, тому що там є цей місточок.
Там багато є таких робіт, де я знаю, що Світланка їздила чи на відпочинок, чи на лікування. Інші лікуються, хворіють, ну, а вона творить, вона не має часу. Раненько всі біжать, там процедури, а вона етюдничок і вже пішла на пленер, бо щось там її захопило, а час пройде, то треба бігом втілити, бо перший сніжок, воно так приємно, якісь галявинки треба зафіксувати.
підловити, Так. Ну, я кажу, що
наступного дня воно вже того не буде. Тому
творча людина, вона завжди знайде.
І Світлана не оминула це, вона це зробила, її працьовитість. Бо жінкам набагато важче працювати. І бабуся, і мама, і дружина, і дома господарство. То для жінки дуже складно. Я собі не уявляю. У мене були періоди, що дружина десь поїхала, майже мій, то я з того, що запланував, майже нічого не зробив.
Ну, я хочу сказати, що цей весь успіх пані Світлани, це залежить від домашніх. Ну, в першу чергу я можу про це сказати, тому що і чоловік, і дочка приїхали, привезли картини. Дуже пані Світлана переживала, казала: «Ой, давайте, може, ми там розвісимо». Всі, кажу: Ви не переживайте, ми якось дамо собі цьому раду, а, ну, тобто...
Ну, я знаю, навіть ці чарівні речі, це там використана така річ, як гальванопластика, так?
Так,
То ця гальванопластика, то, напевно, що чоловік, так?
Ні.
Ні? Ні, не він. Я думав, Саша створив ті анод, катод, запустив туди. Ні, не було.
Трошки.
Трошки, чуть-чуть, так?
Підтримка, так.
А, підтримав тільки, добре.
Ну, але це підтримка так само, я вам хочу сказати, немало.
Суттєво, Суттєво, Чисто навіть технологічний той процес, то треба освоїти.
Це дуже суттєво.
Але це чудові речі, це мініатюрна скульптурка кожна, воно неповторне, воно зроблено в одному екземплярі, бо є такі речі, що можна штампувати, те, що ви маєте на увазі біжутерія. А це міні-скульптурка, то як хтось з дівчат має таку річ, це є в одному екземплярі.
Це в одному екземплярі, так. Бо там є там така річ, листочок надломлений і бірюза, яка питається пані Світлани, а ця от річ, вона каже, це єдина річ, тому що я тільки побачила такого листочка, і такого листочка в житті в природі вже не буде.
Існує.
Так, але, ну, це і кропітлива робота, так як ви кажете, пане Володимире, тому що пані Світлана розказувала, каже, раз зробила, відлетіло, другий раз припаяла, відлетіло, третій раз, ну, думаю, все. Я кажу, ну, значить, певно, не той момент, не той час, не та хвилина. І все, відійшла, пройшов час, і річ зроблена.
Молодець, тому я вітаю. Творити, творити, творити і дивувати нас, радувати нас, щоб все було супер. Так, а Потворимо десь японський терен.
Дякую вам. Дякую, пане Володимире. До речі, роботи пана Володимира теж були в нашому секторі мистецтва перед цим, ну, перед вашою виставкою, були роботи пана Володимира. Ну, і він теж говорив про те, що їздив на пленери і теж були в Польщі. Правда, про вас він не говорив, що ви там зустрілися. Ну, але таке. Сьогодні у вас є нагода, пані Світлано, почути слова мистецтвознавця. Перед тим, як перед відкриттям нашої виставки, Вольська Світлана Олексіївна пройшлася і подивилася на ваші картини, на вашу акварель, на живопис. І зараз я запрошую її до слова, адже вона тут у нас в залі. Я запрошую до слова доцента кафедри образотворчого мистецтва, дизайну та методики їх викладання факультету мистецтв Тернопільського національного педагогічного училища і інституту університету імені Володимира Гнатюка, Теж, як і ви, художницю, дизайнера. І, як я вже сказала, мистецтвознавця Вольську.
Дякую.
Дуже багато каже реалій, але я хотіла це сказати.
Дякую. Мені дуже приємно зустріти пані Світлану, тому що я, звичайно, чула про її творчість, а сьогодні я побачила, наскільки багатогранне мистецтво у вас. Ви працюєте, ви не боїтеся пробувати, шукати себе. Ви працюєте прекрасно акрилом і олійними фарбами. Чудесні акварелі. Відчувається школа. Звичайно, ми говорили тільки що про те, що ви удосконалюєтеся і удосконалюєте кожна людина. Життя – це постійна наука. І те, що ви їздите на пленери, і те, що ви шукаєте себе в прикрасах. Даремно ви сказали, що ті прикраси, біжутерія, це є унікальні творчі, ексклюзивні прикраси, і вони, ну, я скажу, що це також є творчість. Тому те, що ви робите в різних напрямках, в різних видах мистецтва, це є дуже, ну, відрадно, тому що художник ніколи не стоїть на місці. Особисто я так само, коли прийшла, наприклад, на роботу, я була на одному рівні. Зараз, коли я працюю зі студентами, вони дають неймовірно такі, от ми сьогодні прийшли із магістрами, вони вже навчаються в магістратурі. Це зовсім інший рівень. І ми постійно, викладачі удосконалюються разом зі студентами. І людина сама по собі цікавиться якимись речами. І мені відрадно, наші студенти сьогодні зауважили більше золоте, оці от ранок, чи як називається, Адріана? Костел, а друга? Так, це неймовірно, це стільки там настрою, стільки передача емоцій того ранку, того, ну, то есть, такої кінця листопада. Це реально треба вміти. І якщо осінь для нас, то вдячна пора, тому що там, коли є жовте листя і жовті листочки, вони реально вдячні, тому що їх приємно малювати. То такий от настрій такого похмурого, туманного ранку, це реально треба передати і відчути. Я бачу, що ви прониклися якимись такими і Чинадієво, і замок Шербурнів, і різні такі архітектурні елементи ви шукаєте, шукаєте навіть в тих дахах тернопільських. Це так мило, це так по-доброму чуттєво. Я щиро рада сьогодні вас знати особисто. Мені дуже приємно, моїм студентам, які прийшли сьогодні зі мною. І я бачу, що творчість, вона така, що вона, знаєте, от постійно людиною рухає. І я коли, от буває інколи День ангела, і я кажу особливо творчим людям, нехай він вас копає, щоб у вас політ був ще стрімкіший, ще активнішим. Хай завжди у вас буде цей стрімкий політ і ніколи не згасає любов до життя, до природи, яку бачу в ваших роботах.
Дуже дякую.
Дякую.
Дякую, Світлана Олексіївна. До речі, перед відкриттям нашої виставки, коли Світлана Олексіївна дивилася на ваші вироби, і в неї, до речі, так само є
Так само гальваніка, тільки текстильна.
Зроблений з текстилю, так. Ну, це, можливо, теж вас на щось надихне. Хочу сказати, що мистецтво робить нас добрішими, шляхетнішими, красивими. І я запрошую вас усіх поринути у чудесний світ живопису, акварелей, монотипії і світ каменю, міді, металу Світлани Шинкаренко і надихнутися її джерелом натхнення.
Будь ласка, можна хвилину?
Так, можна. Це чоловік Олександр.
Ви знаєте, мені пощастило, що маю таку дружину. Вона заряджає натхненням. І з того, що ми тривалий час поруч, в тому числі і на пленерах, я бачу дух митців зсередини. Ну, на мою думку, є художники двох типів. Одні завжди незадоволені тим, що зробили, а другі всім задоволені. От вона відноситься до категорії перших. Та ось то не так, та то можна краще, і може це мотивує для розвитку. Що таке художник? Це така особлива душа, яка потребує постійної роботи. Постійної. Це закладено в них від Бога. І я також знайомий з художниками в Польщі, з Владимиром ми знайомі. Вони в тому всі однакові. Вони без того не можуть жити. Це їх процес життя. Це головна складова частина їх життя – творити. Ну і тому я
Дякую, дякую.
Я Як чоловік намагаюся помагати, де можу. Де зупу зварити, <laughs> де ще щось.
Дякую, дякую.
Я дякую.
Ще перед тим, як ми будемо оглядати, запитання можна?
Так.
Дуже би хотілося почути, думаю, що і молодим нашим людям, нашим студентам буде цікаво все ж таки от техніка цієї роботи, цих з металу, і як, чим ви працюєте, ви наносите фарбу, бачу, там кольори є, так? Як воно все відбувається? Як ви працюєте? Скажіть,
Пані Світлана, це дуже складно.
Фізика, хімія. І фізика, і хімія, все тут задіяно. Це гальванопластика. Гальванопластика, то наращування міді на определенну форму. Форма може бути різна, може бути листочок, може бути зліплена якась фігурка. От. Потім це все зачищається, обжигається, покривається патиною, то вже хімічний процес.
Ну, то
Ну і творчий.
Так, так, творчий процес, то дуже-дуже цікаво.
Цей творчий процес.
То так захоплює, що...
Так, як каже пані Світлана, що Захоплює, тому що тільки що був ранок, бах, а вже вечір.
багато, багато часу.
Я вам дякую за увагу і запрошую долучитися і надихнутися від джерела натхнення нашої гості.